І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Бавовнятко на Т-54 облегшений. <laughs> Зараз я на цьому шудери. Панка, ну що ж, до бою. Бачимо, одна відмітина на стволі гармати. До речі, я не пам'ятаю, щоб на цьому танку показували реплей від підписника. От не пам'ятаю, реально. Це у нас ЛТшка 9 рівня. Це в нас іде на гілку Т-100ЛТ. Чи давно на Т-100ЛТ? Я завжди наголошую, що Т-100ЛТ один з найнепомітніших, ну був раніше. Але на ньому бачимо, ну постійно зараз грають на ЄБРах, наприклад, на Мантікорі, дуже популярні у нас РПХ. А на них, ну давайте, домашнє завдання. Ну і наш герой Бавовнятко, ми знаємо, чудовий блогер. Отже, ми, до речі, із клана Wargaming, так? <laughs> Тож давайте подивимося цей бій до кінця, напишемо все, що ми про це думаємо. Натиснемо вподобайку, а потім перейдемо в описі під відео. Да, підпишемося на наших чудових, підписуємося, підтримуємо наших чудових українських блогерів. Я думаю, що це для вас не важко, правда? От просто зайти на канал і підписатися, правда? Ну, думаю, це ж не важко. Я також, ну, не на всіх, звичайно ж, підписуюсь. <laughs> Але ну, на тих, кого я рекомендую, я то точно підписаний. Так, ну і давайте, що у нас по цьому танчику? Ну, ЛТшка, ЛТшка, так. Настрілює, я бачу, що непогано настрілює. Давайте подивимося. Я так думаю, що тут і башта непогано танкує, так? Вона якоїсь такої форми. Середня шкода у нас 250, це непогано, в принципі. І, ну, перезарядка швидка. 6,6, нормально. І підкаліберні у нас снаряди 235 пробиття. Це, в принципі, взагалі ні про що, так? <laughs> Тому що у нас підкаліберні основні 208 пробиття. Так, все, я зрозумів вже по цьому танку. Але наш герой, бачимо, нахлопушує і нахлопушує, хоча грає він на дніще топу, так скажемо, так, в самій топці, проти десяток та одинадцяток. І непогано так нахлопушує. Отже, тут буде такий, як снайпер. А як ще пограти, до речі, на Мурованці? Ну, ми бачили тут, до речі, не один раз показували Колобанова на ЄБРі. Один був Колобанов, коли він ще й останнім снарядом останнього ворога прихлопушив, бо той останній ворог він спав просто. На базі стояв, АФКшний. <laughs> Але все одно це було крутезно, це один з перших Колобанов, я був дуже вражений. Так що, якщо ви ще не бачили, подивіться, також враження будуть у вас чудові. Це я вам точно гарантую. 5-4 рахунок в нашу користь, перевага поки що не в нашу користь. Ось ми зустрілися.
І з 11 рівнем, а ну, він перезаряджається. І поки він перезаряджається, ми його по КД, в принципі, перехлопушуємо, чи що. І на автоприцілі непогано. Це чудово, до речі, коли ось так на автоприцілі він може... Це, знаєте, що значить, що коли ви на автоприцілі, що у вас обертається башта чудово, що у вас маневреність, рухливість, вона не заважає вам на автоприцілі вихлопушувати суперника. Отже, ми ж, я так думаю, йдемо. Хоча ЛТшкам що? ЛТшкам головне насвічувати. І за це, напевне, дають відмітини на ствол гармати. Чи також по настрілу можна понахлопушувати більше за всіх, так? <laughs> На ЛТшках та отримувати відмітину. Також пишіть, ви в мене експертні експерти, так? Пишіть, поправляйте в коментарях. Чудово, поки я розповідав чудові та цікаві історії, 6-6 рахунок вже. Але не в нашу користь, знаєте чому? У нас просадка по ХП, у нас там проблеми і кличуть на допомогу тяжі. Нам тут треба швиденько, швиденько. Ну стоять, просто наші братіші стоять. Проїхати, вихлопушити вже того леопарда і їхати вже брати в оточення, поки тримаються там наші тяжі. Бо будуть проблемні проблеми, реально. Ну добре, тут ще G40. Також його можна. Чи розвіддані будуть. 2948 вже за розвідданими, до речі. 2815 настріляно. <laughs> Чудово. Не хочуть наші братіші грати. Нарешті поїхали. Ну вже б давно вихлопушили, ну дивіться, ну там же ж проблеми. Зараз ми втрачаємо зараз контендера. І що там, артилерія одна залишила. Вже кличе наш герой, що давайте захищати базу. Не захотіли проїхати. Могли, за цей час, до речі, могли проїхати. Хоча далі могли б і не проїхати. Чому? Тому що там конвой у них стоїть і конквера стояв у них. Захищав базу. Також. Це я так можу посваритися, а воно насправді могло б і ще гірше бути в цьому бою. Так. Але ну, є в нас герої відео, які будуть тягнути цей бій. Отже, ми дуже сильно не розчаровуємося в тому, що відбувається, так, в бою. <laughs> Поки що. Вогонь. Рембо. Підхлопушений. І прихлопушений. Поки що ні одного не прихлопушив, але 3000 вже настріляв. Я чомусь підозрюю навіть. Ну, дивіться, ми 11 рівні втратили. У нас два 11 рівня було. Десятки вже майже втратили. Суперники також, до речі, 11 втрачали. Але мені чомусь здається, що наш герой тут більше за всіх настріляв. <laughs> Та й Пава там би якби встиг підлопушити, шотний шот не їхав. Хоч у нас пробиття нема, але по бортам ми, в принципі, ЛТшка ж ніколи в лоб не б'є.
І бачимо по швидкості, по маневреності, все чудово. Я чудово, до речі, спочатку бою забувся, вилетіло з голови, бо динамічний бій завжди в русі на цій ЛТшці, бачимо, грає. Чому облегшений, так? От, але я знаю, що абревіатуру ж танка не змінюють, так? Тож, ну так, він типу обл, і це ми колись, ну, можна було полегшений, правда? Вірніше було б. Але облегшений також є українське слово. То якщо ви там навіть колись на мене сваритеся, що ти там якісь російські слова кажеш, я б з вами посперечався. Мені здається, що російські слова, вони ж бралися, ну, російський словник із різних мов, так. Тож багато чого вони з української мови взяли і потім назвали російським. Так що можна посперечатися. Але тут, наприклад, полегшений, ну, можна було б і полегшений назвати. Але в назві відео я, ну, щоб ніхто вже не плутав, що це за танк, так? Облегшений буде. А колись, це з чудових та цікавих історій, ми з братішом грали, і він каже, мене вихлопушив Т-54 облоговий. А я такий думаю, який облоговий? Що це за танк? Якийсь новий танк, напевно, облоговий, це щось таке. А потім дивлюся, що це цей облегшений, <laughs> кажу, ну, ЛТшка, кажу, не може бути облоговою. Хоча, ну, це, знаєте як, дивлячись, хто грає на ньому, так, може бути і облоговий, взяти облогу суперника. <laughs> Зараз в облозі Конкуера приїхав такий герой битви. 11-11 рахунок, була перевага, знівелювали перевагу. Все вірно, в принципі, бачите, я дарма сварився. Все вірно зробили в цьому бою. Можливо, б дійсно, якби поїхали туди гуртом, то ви їх би там повихлопушували. І так повернулися, наш герой там теж там підсвітив, 4200 вже майже насвітив, 3400 вже майже настріляв. Ще, правда, не одного ворога, а нам і не потрібно для перемоги. Ми будемо надхлопушувати, а наші братіші будуть прихлопушувати. Поїдемо, допоможемо, допоможемо. Базик. Базик там, де в нього довше, по-моєму. Ще в нього ХП там багато залишилось. Що там їхня артилерія, де вона? Стріляє чи ні? Поки що не бачу. Ну, я думаю, тут 4000 буде і настріляно. <laughs> Ну, те, що я сказав, що він може і танкує, не танкує, бачимо все ж таки. Так, стояв біля бази Кону, він, по-моєму, у нього такий план на бій був, він там так і стоїть, він охороняє зараз артилерію.
Поїхали, беремо тепер в облогу. Так, буде тепер облоговий. <laughs> Отже, ми тоді з братішом посміялися. Коли, так і будемо називати, облоговий. <laughs> Ну а як розшифрувати? Про обл написано. Облоговий. <laughs> Ваші чудові та цікаві історії також пишіть в коментарях. Не забувайтеся. Я завжди радий їх читати. А ну я ж кажу, на коментарі поверхово так відповідаю, письмово, так, а вже потім в якихось відео, тож не пропускайте ні одне відео, десь я відповідаю вже так конкретно на ваші коментарі. Бо я з вами спілкуюся, я ж не веду стріми, я спілкуюся з вами саме через відео. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.